Не спать. Не спать. Не спати. Давай, оранжевий, сосредоточься. Так, е, я маю все зробити гарно, щоб було все красиве. Так, так робимо так. Е, Далі. Ага, поняла. Далі треба ще поставити так і далі так. Я зроблю, як завжди, по механізму. Так, я ж розумна дівчина. Так, я зроблю таке, аж знову скажуть: вау, яке це красиве. Так, я зроблю точності красиве, як недавно. Так. А, що? А. Так. Що ти, Альона? Ось, та-да! Оу, гарно, гарно. Я зробила як с- по механізму. Во, розумниця. Да, ти розумниця, Соня. Во, Баку, непогано, молодець. Да, ну, Кароліна, якщо в тебе нічого цікавого, то виграє Баку. Окей, ща. Нічого собі. Ну, ну, друзі, розумієте ж. І у нас є вигравець Кароліна Кетіс. Вау, я виграла знову! Ура! Танець вигравшого! Давайте кинемо динаміт їй. Окей. Я тільки за. Я теж. Е, що? Ну не тот раз. Е, слухай, оранжевий, можна дещо тобі позичить? Окей. Я хочу просто зробити ще один кор... е, конкурс. Е, То це робот. Ось. Робот, а хоча. Хм, і непогана ідейка. Давай, ось. Такий. Добре. Так. Всі готові? Приготуємось. Так, я обіцяю, що я не буду спати. А, не спать, не спать, давай, оранжевий, не спи. Квіточки. Так, быстро нам треба все зробити як по механізму. Так, быстро так робимо. Так, що зробити по механізму? О, я знаю. Я геній буду. О, захищайся. А, знову. Давайте пішли перевірити. Ем, е, і все? Да. Хм, ну, ти розумниця. Оу, дивіться, що я зробила. Ось. Він ще й танцює. Во, круто, непогано. Все побіто в мене в руках. Ех, Соня, рано радуйся. Рано. Так, давай до тебе, Баку. Окей. Нічого собі. Вау, непогано, Баку. А от і мій. Е, стоп, а, а де він? Стоп. Ех, Кароліна, Кароліна. Да, от растяпа. Ей, Бобік, сюди.
Чого? Привіт! Як вам? Попривітствуйся і давай як зробимо танець вигравшого. Та як так? У нас є знову вигравець! Кароліна Калісь! Ура! Давайте кинемо. Е, що? Бобік, во! Бобік! Все, я точно зосереджуся і не буду я спать. Обіцяю. Ведмедик. Так, треба зробити так, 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 так. Так, зроблю я так. Так, знову я виграю. Ах, та Соня, але вона хороша дівчинка, но чуть-чуть думає про себе. Ну і про баку інших, то може щось таке. Так, далі ще й так зробимо. І треба б зробити такі от зуби. Що? Ай! А ну-ка відстань! Ай! А ну стій! Ще тобі кінець! На! На! Як ти ще появився? Так, зараз. Ай! О, непогано. Альона. Ай, іди сюди! А ось і моє. Зробила я по механізму. Ай! Другий там монстр там. Ай! Ай! О, і непогано, непогано. Тепер твій Баку. Іди сюди! Воу, хто це зробив? Ладно. Тепер Каролінине. Оу, а у Кароліни. Е, Кароліна.
Вона з'їла яйце з вермишелькою.
Да, і ведмедю зовсім не пахне. Ну, виграє у нас Баку пожиратель снов. Ура, я виграв. Молодець, Баку! Да, я виграв. Ай, обережно!